Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні 5 лютого. Така у нас погодка, іде сніжок. І це дуже добре, так як буде певний запас вологи в землі. Хочу показати те, що вчора я говорив, що будемо забирати нові посилки з Нової почти. Ось такі посилочки. Це посилочка від Земмаш Техніка. Сьогодні забрали. Ми купили про запас 3 сім'япровода на СЗшечку. Купили ось такі підшипники 6006 на нашу УПС-ку. І купили один болтик колісний, тому що не вистачає, не дуже гарно. Підшипнички ми взяли в запас. Так, сіялочку перебрали, але підшипники потрібні, щоб були завжди вдома в наявності, щоб не бігати та не вишукувати їх. Це перше наше придбання. Друге наше придбання — це ось таке транспортне для нашої сівалочки. Для нашої сівалочки УПС. Для нашої сівалочки УПС. Ось це основний брус. Це ось одна стійка. Це ось дишель прицепний. І там підпорка. І друга частина транспортного. Що скажу, так, замовляли ми на сайті Агрокомплект. Ціна такого щастя 15 тисяч гривень. Замовляли ми до Нового року. Дуже гарний менеджер, сподобалося спілкуватися. Да, трішки там з затримкою, так як це транспортне в наявності вони не тримають, а виготовляють під замовлення. Але ціна не змінилася після 3 тижнів після замовлення. Тут все, всі пальчики, все втулочки, все добре зроблено, все дуже гарно. Нам сподобалося, все комплектно, всі кронштейни, кріплення, зварні шви дуже гарні. Тому тут ось, як бачите, на колесі шпоночка вже прикручена, тобто вона не загубиться. Так що слідкуйте за каналом, ми будемо його встановлювати, тому що сіялочку потрібно транспортувати до місця посіву. А як це зробити, якщо не буде транспортного?
Також у нас є ще одне придбання. Зараз я вам його покажу. І ось оце придбання. Це мішечок посівного матеріалу придбали, так як додавалося 2 гектара землі. І вирішили, як бачите, тут професійна обробка від Кортеви. Це ті препарати, якими оброблені всі насіння піонеру. Ось фунгіцид, інсектицид, макро-мікроелементи, ну тобто все, що потрібно. І ось, як можете бачити, це в нас торг. Соняшник, Євросем, листопад 24-го, преміум. Як бачите, прошивочка заводська. І тут є ще QR-код з посиланням на Євросем. І є така дублююча табличка. Тут вся інформація також по протруйниках, які застосовувались. Зараз відкриємо, подивимось. Так, відкрили ми мішечок. Зараз я покажу вам. До речі, ставили на ваги. Мішечок вага 10,5 кг. І ось таке насіння. Такий вигляд має. Ціна одної посівної 5300. Це преміум. З доставкою на новій пошті нам вийшло трішки більше. Там майже 5,5. Дуже гарне насіння. До речі, це ранній соняшник, його період вегетації 90-95 днів. Чому саме ранній? Тому що плануємо зробити ранні посіви пшениці в цьому році. Тому вибрали саме ранній соняшник. Так що, кому цікаво, слідкуйте за каналом, спостерігайте. Будемо показувати, як розвивається цей соняшник, як він росте і яка його врожайність, і чи варто його взагалі купувати. Дякую за перегляди.